А зараз ми дослідимо, за рахунок чого, за рахунок яких фізичних принципів стабілізується струм от в такому джерелі постійного струму на біполярному транзисторі. Давайте я вам нагадаю, як працює це джерело струму на біполярному транзисторі. От у нас є напруга живлення, включена між вузлом з нульовим потенціалом землі та між оцим от вузлом плюсу живлення. Між цими двома контактами включається джерело напруги, яке формує напругу уживлення. І у нас є резистор навантаження. І опір цього резистора навантаження може бути будь-яким. І напруга живлення може бути, в принципі, теж будь-яка. Але от на оцих от трьох компонентах, на транзисторі, на джерелі опорної напруги та на резисторі РЕ побудоване джерело постійного струму. І задачею цього джерела постійного струму є формування постійного струму ІН через резистор навантаження, незалежно від зміни опору резистора навантаження та умов навколишнього середовища. Тобто при зміні опору резистора РН, при зміні напруги живлення, при зміні температури, задачею цього джерела постійного струму є формування стабільного і незмінного струму через резистор РН. І цей струм розраховується по формулі УОП мінус У базовий емітер 0 розділити на РН. Ну, це приблизна формула. Ми більш точну формулу виводили в одному з минулих відео. І як ця схема працює? У нас є джерело опорної напруги. Це джерело повинно видавати стабільну опорну напругу певної величини УОП, і чим стабільніша ця напруга, тим стабільніший буде струм ІН. І ця напруга константна. УОП – це константа. І якщо цей транзистор перебуває в активному режимі, нагадаю, це обов'язкова умова роботи джерела стабільного струму, щоб транзистор перебував в активному режимі. І якщо транзистор перебуває в активному режимі, він відкритий, і між базою і емітером виділяється якась напруга у база емітер 0. В такому випадку на резисторі РЕ буде виділятися за другим законом Кірхгофа напруга УРЕ дорівнює УОП мінус У база емітер 0. І оскільки УОП не змінюється і в ідеалі У база емітер 0 не змінюється, то УРЕ буде конст. Насправді У база емітер 0 змінюється, наприклад, під дією температури. Ми пам'ятаємо, що зі збільшенням температури на 1 градус напруга на ПН-переході спадає, зменшується на 2 мВ. Ну, це недолік, але зараз ми від цього недоліка абстрагуємось. І будемо вважати, що якщо напруга УОП незмінна і напруга У база емітер 0 незмінна, то напруга УРЕ теж незмінна. А раз УРЕ незмінна, то через цей резистор РЕ протікає постійний і незмінний струм, який розраховується за законом Ома по формулі УРЕ на РЕ. От. Але струм через резистор РЕ – це буде струм через емітер біполярного транзистора, а струм через колектор і емітер біполярного транзистора практично однакові. І якщо через емітер протікає постійний струм, то через колектор протікає теж постійний струм.
Тобто от в чому полягає принцип формування постійного струму через колектор біполярного транзистора і через резистор навантаження як наслідок. Але, ну, це вже відома вам інформація. Зараз давайте розглянемо, ну, за рахунок все-таки яких фізичних принципів цей струм стабілізується. І для цього я пропоную спершу вивести лінію навантажувальної прямої. От тут на дошці я намалював залежність струму колектора, оцього біполярного транзистора, від напруги між колектором і емітером. Ну, це вихідні статичні характеристики для біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером. Це ви знаєте. Залежність струму колектора від напруги між колектором і емітером. <laughs> От. І це такі от будуть прямі лінії. Спочатку струм різко зростає, і потім він не змінюється. Тобто ці лінії прямі, можливо, я їх трохи криво намалював, але вони будуть прямі і вони будуть трошки зростати зі збільшенням у колектор емітер під дією ефекту Ерлі. І причому форма залежності струму колектора від У колектор емітер залежить від струму бази. А струм бази, відповідно, залежить від напруги У база емітер. Тобто, по суті, залежність струму колектора від У колектор емітер залежить як від У база емітер, так і від І бази. І чим більший У база емітер, і чим більший струм бази, тим вище буде розташований оцей графік. Тобто, наприклад, якщо отака от залежність відповідає напрузі У база емітер 0 і струму І бази 0, то оця от залежність, яка знаходиться вище, вже відповідає напрузі У база емітер 1 і струму І бази 1. І оскільки в цьому другому випадку струм колектора буде більший, це значить, це можливо буде, якщо У бази емітер 1 більше У бази емітер 0 і І бази 1 більше І бази 0. Ну, це я вам нагадав вже відомі факти про форму вихідних статичних характеристик біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером. І давайте намалюємо навантажувальну пряму для оцієї от схеми. І ця навантажувальна пряма буде визначати струм колектора, і він же струм через резистор навантаження в залежності від напруги між колектором і емітером, там в залежності від оцих двох опорів RN та в залежності від опора RN. І, ну, я сподіваюся, що це от формула буде цієї навантажувальної прямої. Я сподіваюся, ви зрозумієте, звідки вона взялася. За другим законом Кірхгофа За другим законом Кірхгофа уживлення дорівнює У навантаження плюс У колектор емітер плюс УРЕ. Уживлення дорівнює У колектор емітер плюс У навантаження плюс УРЕ. УРЕ я можу розписати як добуток. Ні, У навантаження я можу розписати як добуток І навантаження умножить на R навантаження, але І навантаження це ж буде і струм колектора транзистора. Тобто У навантаження можна розписати як ІК умножить на РН. УН дорівнює ІК умножить на РН. І я оцей от ІК умножить на РН підставляю в цю формулу замість УН і вивожу отаку от формулу. От. І в цій формулі в чисельнику, отут в чисельнику це буде напруга на резисторі навантаження. Да? Ви від уживлення віднімаєте У колектор емітер і віднімаєте УРЕ і залишається У навантаження. Тобто тут в чисельнику це буде У навантаження. У навантаження розділити на R навантаження, це буде І навантаження, і це ж буде струм колектора. Тобто ось це буде навантажувальна пряма. Ось її графік. І реальний струм через колектор буде струм через колектор і напруга між колектором і емітером буде визначатися на перетині навантажувальної прямої і вихідної статичної характеристики біполярного транзистора. Тому що одночасно повинна виконуватись функція вихідної статичної характеристики, яка задає струм через колектор, і одночасно повинно виконуватись це рівняння. Тому що це рівняння теж задає струм через колектор. Це рівняння задає струм через резистор навантаження, оскільки RN і колектор включені послідовно, струм через них повинен бути один і той же. Вот. Да. Так от, рівняння навантажувальної прямої я вивів. І давайте припустимо, що у нас це джерело струму працює, У опорне це константа, транзистор біполярний відкритий, знаходиться в активному режимі, між базою і емітером буде якась напруга У база емітер 0, приблизно дорівнює, скажімо, 0,65 вольт. Да? І на резисторі RE виділяється якась стабільна напруга, яка розраховується по формулі УОП мінус У база емітер 0. І припустимо, що резистор навантаження має опір RN, має опір RN0. В такому випадку як пройде навантажувальна пряма? Ну, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що навантажувальна пряма перетинає вісь У колектор емітер в точці, яка дорівнює уживлення. Навіть.
Не так, уживлення мінус УР емітера в даному випадку. Дивіться, як ми знаходимо координати оцеї точки, в якій перетинає навантажувальна пряма вісь напруг у колектор-емітер. В цій точці струм колектора дорівнює нулю. А за яких умов цей вираз буде дорівнювати нулю? Коли чисельник дорівнює нулю. А чисельник дорівнює нулю, коли у колектор-емітер дорівнює уживлення мінус УР емітера. Тобто в цій точці у колектор-емітер повинен дорівнювати уживлення мінус УР емітер. І в такому випадку струм колектора, який задається цією навантажувальною прямою, буде рівний нулю. Да, тобто я тут помилився, я спочатку написав, що в цій точці буде уживлення, але насправді для оцієї от схеми в цій точці буде напруга уживлення мінус УР емітера. Як нам розрахувати координату перетину навантажувальної прямої з віссю струмів? Ну, в цій точці напруга у колектор-емітер дорівнює 0. Підставляємо колектор-емітер 0 і одержуємо, що навантажувальна пряма буде перетинати вісь струмів в точці ІК від 0, у колектор-емітер 0. І цей струм буде дорівнювати уживлення мінус УР емітер розділити на РН, тому що у колектор-емітер 0. І якщо опір резистора навантаження буде якийсь RN0, то нагрузочна пряма буде перетинати вісь струмів от в цій точці. Якщо у нас опір навантаження зменшиться, був RN0, а став RN2. Тобто, бачите, опір навантаження зменшився від RN0 до RN2. В такому випадку нахил цієї прямої збільшиться. Якщо опір резистора навантаження зменшиться, навантажувальна пряма вісь напруг у колектор-емітер все ще буде перетинати в цій точці, але точка перетину з віссю струмів збільшиться. Виходячи з оцієї от формули. RN в знаменнику, RN зменшився, струм в цій точці зріс. І навпаки, якщо RN збільшиться до RN1, тобто був RN0, став RN1, опір резистора навантаження збільшився до RN1. В такому випадку точка перетину навантажувальної прямої з віссю струмів опуститься. Розумієте, до що я кажу? Тобто зміна опору резистору RN буде приводити до зміни положення навантажувальної прямої. І навантажувальна пряма для будь-якого значення опору RN вісь у колектор-емітер буде перетинати в цій точці, але при зміні опору резистора навантаження ця навантажувальна пряма отак буде їздити, змінюватись. І коли опір резистора навантаження буде RN0, форма навантажувальної прямої буде така. Опір резистора навантаження зменшується, і ця навантажувальна пряма піднімається вгору, і вже в цій точці перетинає вісь струмів.
Опір резистора навантаження збільшується, і навантажувальна пряма вниз опускається, і вісь струмів перетинає вже в цій точці. І ці точки перетину дуже просто розраховуються по цим от формулам, тому що уживлення константа, УРЕ константа, змінюється лише опір резистора навантаження. Тому нахил ми можемо дуже просто розрахувати. Так от, а чому ж буде дорівнювати струм навантаження і він же струм колектора в цьому випадку? А ми бачимо, що я ще раз повторю, що струм колектора, він же струм навантаження, і напруга між колектором і емітером визначаються в точці перетину графіку вихідної статичної характеристики транзистора і навантажувальної прямої. В залежності від опору резистора навантаження, в нас ця навантажувальна пряма може змінювати своє положення. Але форма статичної характеристики вихідної, функція вихідної статичної характеристики, вона залежить лише від струму бази. А струм бази, в свою чергу, залежить від У база емітер. Тобто, якщо У база емітер буде константа, якщо У база емітер 0 буде константа, у нас завжди буде ось ця от вихідна статична характеристика, ось така залежність. І, як бачите, зміна опору резистора навантаження приводить до того, що ця навантажувальна пряма їздить, але вона перетинає залежність вихідної статичної характеристики весь час на горизонтальному її участку. І струм навантаження майже не змінюється. Він змінюється лише внаслідок ефекту Ерлі. Але якщо від ефекту Ерлі абстрагуватися, ця лінія буде повністю пряма, і її буде навантажувальна пряма просто перетинати в різних точках. І струм навантаження, він же струм колектора, буде один і той же. Але напруга між колектором і емітером, зверніть увагу, буде змінюватись. Коли у нас між базою і емітером напруга У база емітер 0, і коли опір резистора навантаження RN0, навантажувальна пряма показана чорною лінією. І навантажувальна пряма перетинається з вихідною статичною характеристикою в цій точці. І напруга між колектором і емітером в цьому випадку буде У колектор емітер 0. А якщо ми збільшимо опір резистора навантаження, навантажувальна пряма піде вниз. І струм колектора не зміниться, ну майже не зміниться, трошки зменшиться. Струм колектора майже не зміниться, а напруга між колектором і емітером знизиться дуже сильно. Бачите? Для R навантаження 0 напруга у колектор емітер була така, а для R навантаження 1 у колектор емітер зменшилась і стала вже такою. Ну і відповідно, якщо ми зменшимо R навантаження, навантажувальна пряма піде вгору і у колектор емітер зросте.
Був у колектор емітер 0, RN зменшився, у колектор емітер зріс. Тобто напруга між колектором і емітером визначається точкою перетину графіку вихідної статичної характеристики і навантажувальної прямої. RN змінюється, навантажувальна пряма змінює своє положення і у колектор емітер змінюється. І майже в усьому діапазоні зміни струм колектора не змінюється. Тут навіть правильніше якось отак було намалювати. <clears throat> Так. І ми підходимо до пояснення принципу стабілізації струму в цій схемі. Ну, давайте ще одну річ запишемо. Знову згадаємо другий закон Кірхгофа, що уживлення дорівнює У навантаження плюс У колектор емітер плюс У R емітера. Я зараз знову для простоти буду вважати, що уживлення — це константа. Ну і У R емітер — це теж константа. Я оце от рівняння можу переписати наступним чином. У навантаження плюс У колектор емітер дорівнює уживлення мінус У R емітера. А уживлення — це константа, і У R емітера — це теж константа. Тому різниця двох констант — це теж константа. Як бачите, У навантаження плюс У колектор емітер — це константа. Ну і давайте дивитися, що буде відбуватися при зміні опору резистора навантаження. Припустимо, опір резистора навантаження був RN0, а тепер він збільшився до RN1. Опір резистора навантаження збільшився. Ну, точка перетину навантажувальної прямої і вихідної статичної характеристики сюди змістилася, тому що вихідна статична характеристика опустилася, точка перетину сюди змістилася, і збільшення R навантаження привело до зменшення у колектора емітера. А дивіться, сума ж оцих двох доданків константа, значить, якщо у колектор емітер зменшився на якусь величину, то у навантаження на таку саму величину збільшиться. Тобто ми бачимо, що R навантаження збільшився, це привело до зменшення у колектора емітера і до збільшення у навантаження. А раз R навантаження збільшився і у навантаження збільшився в стільки ж раз, скільки збільшився R навантаження, оці дві величини в однакову кількість раз зросли, це значить, що їхнє відношення не змінилося і струм навантаження залишився константою. І навпаки, припустимо, що опір резистора навантаження зменшився, був RN0, став RN2. Ну, навантажувальна пряма підніметься вгору, точка перетину навантажувальної прямої і статичної характеристики зміститься сюди, напруга між колектором і емітером зросте, а напруга навантаження стільки ж на таку ж саму величину зменшиться. Напруга на навантаженні зменшиться на таку ж саму величину, на яку зросла у колектор емітер.
І бачимо, що R навантаження зменшився, і U навантаження теж в такій же мірі зменшиться, як і R навантаження. Наприклад, якщо R навантаження зменшиться в два рази, U навантаження теж зменшиться в два рази. І відношення цих двох величин залишиться константою незмінною. От по такому принципу працює це джерело стабільного струму. Тобто ідея полягає в тому, що зі зміною опору навантаження і зі зміною напруги живлення напруга на У навантаження змінюється. А напруга на У навантаження змінюється за рахунок того, що напруга у колектор-емітер змінюється. Розумієте, це ж біполярний транзистор. І його напруга у колектор-емітер залежить від опору резистора навантаження і від У живлення. І тому У живлення змінюється, RN змінюється, і У колектор-емітер таким чином змінюється, щоб відношення У навантаження до R навантаження залишилось константою. От в чому ідея. Що стабілізація струму через R навантаження досягається за рахунок зміни напруги між колектором і емітером. І тут дуже важливо розуміти, що напруга між колектором і емітером не може змінюватись в будь-якому діапазоні. Яке може бути мінімальне значення напруги між колектором і емітером? Ну, по суті, це буде напруга насичення між колектором і емітером. Це буде приблизно 0,3 вольта, 0,2-0,3 вольта. Напруга між колектором і емітером не може бути меншою, ніж напруга насичення, ніж 0,3 вольта. Все. Припустимо, що опір резистора навантаження зростає, напруга на резисторі навантаження теж зростає за рахунок того, що напруга між колектором і емітером спадає. Але напруга між колектором і емітером спадати не може нескінченно. Вона опуститься до 0,3 вольт і перестане спадати. І оце буде межа, роботи цього джерела струму як джерела стабільного струму. Тому що якщо напруга R навантаження, якщо опір RN продовжить збільшуватись, а напруга між колектором і емітером уже зменшуватись не може далі, це значить, що напруга на R навантаження вже не буде змінюватись. І струм уже стабільний через R навантаження протікати не буде. От. Тобто мінімальне значення напруги між колектором і емітером це буде 0,3 вольта. А яке може бути максимальне значення напруги між колектором і емітером? Ну, дивіться, у нас сума У навантаження плюс У колектор емітер дорівнює цій константі. Значить, максимальне значення напруги між колектором і емітером буде за тих умов, коли У навантаження дорівнює нулю. От, коли У навантаження нулю, у нас між колектором і емітером буде максимальна напруга, і вона буде дорівнювати У живлення Мінус UR емітера. І таким чином ми бачимо, що напруга між колектором і емітером може змінюватись в межах від 0,3 вольт від U колектор емітер насичення до У живлення мінус UR емітер. І оцей от діапазон зміни напруги між колектором і емітером називається робочим діапазоном джерела струму. І чим більший цей робочий діапазон, тим стабільніший буде струм. Розумієте? Тому що якщо оця от величина у колектор емітер макс якась досить маленька, да, то, припустимо, у нас опір резистора навантаження зменшується, а напруга між колектором і емітером зростає. І у навантаження теж зменшується. R навантаження зменшується, У навантаження зменшується, і струм залишається один і той же. Але у навантаження не може зменшуватись нескінченно. Рано чи пізно воно дойде до 0 вольт, і струм навантаження стане не константою, а стане нулем. От так. От рано чи пізно транзистор закриється і у навантаження стане дорівнювати нулю. І стабільного струму вже не буде. Тобто ці дві напруги визначають ті межі, при яких біполярний транзистор працює як джерело стабільного струму. Коли напруга між колектором і емітером досягає у колектор емітер мінімум, після цього вона вже нижче опускатися не зможе, і стабілізація струму закінчиться. І так само в тому випадку, коли у колектор емітер зростає і досягає у колектор емітер макс, далі вона вже підніматися не може. І якщо після цього RN все одно продовжить збільшувати свій, і якщо після цього RN продовжить зменшувати свій опір, у колектор емітер макс перестане рости і у навантаження перестане зменшуватись. І вже струм буде нестабільний. Тобто робочий діапазон – це важливий параметр, який визначає межі роботи біполярного транзистора як джерела стабільного струму. І дивіться, як ми можемо його розширити. Ну, нижню границю ми змінити не можемо, тому що це напруга насичення біполярного транзистора, її не зміниш. А от верхню границю ми можемо збільшити. І очевидно, що для збільшення верхньої границі робочого діапазону можна збільшувати напругу живлення і можна зменшувати УРЕ. А щоб зменшувати УРЕ, треба зменшувати опорну напругу. Таким чином можна впливати на робочий діапазон.
І ще важливий нюанс. Я повторюю, що коли біполярний транзистор працює як джерело стабільного струму, він повинен працювати в активному режимі. Тому що коли у колектор-емітер досягає свого мінімального значення 0,3 вольта, біполярний транзистор переходить в режим насичення і все, напруга між колектором і емітером перестає змінюватись, і стабілізація струму зупиняється, коли транзистор переходить в режим насичення. І навпаки, коли у колектор-емітер досягає свого максимального значення уживлення мінус УР емітера, біполярний транзистор <clears throat> закривається, напруга на резисторі навантаження стає дорівнювати нулю, струм через резистор навантаження стає дорівнювати нулю. І біполярний транзистор переходить в режим відсічки. І стабілізація струму теж зупиняється. Але коли у колектор-емітер лежить от в цих межах, від у колектор-емітер нас до уживлення мінус УР емітер, біполярний транзистор буде знаходитись в активному режимі і він буде працювати як джерело стабільного струму.